Ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні хочу трошки з вами поговорити про Діор. Це така тема, яку я буду вже починати про, говорити про Діор, але ця колекція саме, скажімо так, цього сезону, вона а, дає можливість не просто замислитись, а просто звернути увагу на те, що кожен з нас може зробити не те, що, що щось подібне, а просто а, якесь своє, навіть не маючи досвіду, наприклад, у живописі. Дивіться, тут декілька фотографій Діор, колекції Діор, саме весна дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо я не помиляюсь, ну, якщо я помиляюсь, напишіть. <laughs> Це просто дві тисячі двадцять четвертий рік. І тут почнемо з того, що ось такі зустрічають нас жакети з написом Міс Діор. Чому? Тому що ну, це приурочено до а, а, якоїсь там річниці утворення саме Міс Діор як колекції, колекції не тільки як сукні, але ще й як парфумів. Тому а, це така начебто позначка того, що Міс Діор, вона досі, цей тренд, стиль і назва, вона досі існує. Тому, будь ласка, вони написали просто, начебто взяли пензлика і просто фарбою написали Міс Діор. От як прийшлося. Начебто так. Звісно, що це надрукована історія саме на тканині, вже, скоріш за все, на готовому виробі, можливо, і не на готовому. Я не буду вдаватись в ці подробиці, не знаю. Мені здається, що вже на готовому, судячи з того, як іде цей напис. Але що я хочу сказати, те, що вам не обов'язково писати а, так само на ваших речах Міс Діор. Напишіть щось своє, чи назву свого, а, наприклад, бренду, міні-бренду, свого ательє і так далі. Чому я про це кажу? Тому що дуже багато, а, наприклад, тут у Франції, я не знаю, як в Україні, а, тут у Франції дуже багато підбрендів, скажімо так, якихось турецьких чи китайських, які штампують подібні речі з написами саме такого формату, саме такого стилю написи, але, ну, звісно, там не Міс Діор, там зовсім інші якісь вирази, все ж таки тенденція пішла, і вона просто зараз всюди і скрізь кишить. Якщо вам щось таке подібне подобається, будь ласка, не зволікайте, беріть, пишіть про себе. Головне, що у вас є свій, скажімо так, своє ательє, неважливо, домашнє чи загальне, то, будь ласка, ви можете позначити таким, <clears throat> такі, такими своїм ім'ям речі, які ви відшиваєте. <clears throat> Далі саме історія для тих дівчат, які полюбляють щось не тільки малювати на тканині, якщо вміють, якщо вміють більш вишивати чи робити якісь аплікаційні штуки на виробах, то, будь ласка, Діор цьому просто от показує, що не тільки інші якісь кутюрні, більш вимогливі якісь вироби можуть бути з вишивкою та аплікацією. Тут все, що завгодно, якась травичка там нашита, і якісь вузлики, і лелеки, ну, все, що, що вам прийде до, в голову, до нагоди, що, можливо, в українському якомусь стилі можна зробити щось подібне, наприклад, на вашому вже готовому тренчі, чи такому більш весіннє-літньому пальто, як цей приклад пальто. Дуже а, цікава і не потрібно робити, це дуже, це дуже цікава історія, але не потрібно робити висновок, що це пальто буде тільки для виходу, ну, наприклад, там на якесь свято. Ні. А, приберіть цю а, штамповку, якщо ви вмієте носити такі речі кожного дня, ну, наприклад, да, там не, не кожного прям так дня там заношувати, але одягати, поєднувати з чимось на із серії на кожен день речі, так, капсульні, то ви можете зробити щось подібне навіть для своїх замовників, і вони будуть ну, вже не перевершені і вже відрізнятися від маси. І до вас вони будуть повертатись. Ще одна така річ. Ще один тренч, ще з цієї історії з написом. Ви можете зробити подібне тільки, наприклад, зі своїм ім'ям, чи зі своїм якимось висловом, чи просто написати, ну, наприклад, так, я не штампую там щось про Україну, як зараз є тенденція, ну, от, відрізняти наші, самі наші речі такими якимось з Україною пов'язаними висловами. Це піднімає наш дух, і це говорить, якщо ми десь за кордоном, про те, що звідки ми, і що ми, ну, настільки не, не просто сильні, а ще й творчі люди. Tie-dye, кому подобається, ось Фрагмент цього tie-dye на, це така сукня сарафан, я б його так назвала. Чому фрагмент? І саме ось такий фрагмент мені подобається. Сам tie-dye, він, звісно, що є свої особливості, є свої дуже великі властивості вражати, але, ну, наприклад, як на мене, я не дуже полюбляю носити прямо дуже забагато цього tie-dye просто на, на всьому, на всьому одязі. Можливо, десь там для якихось спекотних країн, де просто на відпочинку це окей, але на повсякден от щось таке додати до якогось прісного комплекту, чи елементу, чи спідничці, чи сукні, чи ось такого сарафанчику на однотонній тканині буде якось цікаво, інакше. Звісно, що так само зробити неможливо, хоча хто вміє, можливо, і це для них теж важливо, але щось, щось подібне можна і собі взяти до уваги і якось підкреслити своє творіння пошите. Так що, будь ласка, це творчість, яку ми можемо брати до себе. Ця історія Крістіан Діор зараз, яка нам показує і Нью-Йорк, і є Париж. Що я хочу тут сказати? Це не просто принт. Якщо ви слідкуєте за Діор, ви могли бачити ролики, де художниця малює, ну, я не знаю, там, скоріш це акрил, акрил вона взяла, малювала, ну, не, не важно. Це не важно, тому, не важливо, тому що а, потім все одно це знімається на плівку і перекладається на друк, щоб зробити це, відтворити на тканині. Але дуже цікава історія, яку можна зробити власноруч акриловими фарбами по тканині. І як, ну, тому що не всі ж можуть піти і одно, на, на одну річ просто надрукувати якісь там, якусь картину. Чи ви можете щось своє намалювати, чи хтось вам може, якщо у вас є якісь знайомі художники, які можуть вам намалювати якісь, якусь картину, ну, чи щось, чи якийсь пейзаж, чи якусь, інфра, якусь інфраструктуру, яка вам дуже-дуже подобається. І намалювати її так, щоб, ну, воно не відпадало шматками такими, і ще, ну, просто пропитувало. Можна це зробити. Я це робила на своїх колись речах і на замовлення також, фарбами по тканині, акриловими, які дуже достатньо довго зберігають свою властивість мати свіжий вигляд, тому ви можете це відтворити. І саме, дивіться, ось тут по лінії заниженого плеча є така начебто, це можна зробити навіть і в тай-дай техніці. Хто вміє, той точно побачить, що просто вибілити ось такі, не, не малювати білою фарбою, а просто вибілити такі полоски, такі фрагменти. Теж дуже цікава історія і пропозиція від Діор. Тут саме так само Нью-Йорк, ще далі буде ця сукня. Це фрагмент того, як можна просту сукню в білизняному стилі зробити цікавою, а не просто атласною, тонкою, білизняною і такою вечірньою. Так, цю сукню ось вона є з ельфовою вежею. Теж дуже цікавий варіант. І, до речі, ось тут, якщо ви придивитесь, то є а, нижня, нижній слой, а, ці, нижній, нижній шар цієї сукні саме з шифону. Звісно, що то шифон шовковий, ви можете взяти просто тонкий навіть поліестровий, є дуже гарних а, і гарної якості, тоненькі, не електризуються, а, і будуть прикрашати. І вони просто, це саме той випадок, коли, знаєте, білизняна сукня, вона не буде мати саме просто білизняний вигляд, а за рахунок нижнього шифонного шару ви зробите її більш повітряною, але не буде чіткого просвіту вашої фактури білизни і вашої фактури тіла. Хоча ваше тіло, я впевнена, що воно неймовірне. Ось такий тренч, який можна так само розфарбувати. А, і ви бачите, що вони зробили. Тут, звісно, що це штамп, ну як, не штамповка, це друк на тканині, вже на як готові такі елементи вони відтворені. Якщо так придивитись, то можна побачити, що це на лекалах вже готових зроблено здебільшого вся ця графічна історія. Але це малюнок, по-перше, який просто перенесений іншим чином на тканину. Ви можете це зробити власноруч за допомогою фарби для а, тканини. І за допомогою техніки tie-dye чи а, ой, а, як, господи, вилетіло слово з голови, ви зрозуміли, техніка tie-dye і так далі, що там ще йде, як можна відтворювати ось такі елементи. Брати, наприклад, щось там з вибілюванням, якщо це така якась темно-синя чи, ну, іншого кольору тканина, можна вибілити якісь такі фрагменти, фрагментально вже на готовому, наприклад, чи на півготовому. Ну, якось так. І у вас буде а, цікавий тренч. До речі, ось такі сумочки, які ви бачите, такі як портфельчики <laughs> начебто. Вони з гобеленової тканини. І я не знаю, як в Україні, Франція просто вся кишить цими сумками. ейч енд ем перший, хто став продавати поді... таку форму сумки з гобелену, і просто все, все, все точнісінько так само, і навіть кольори такі самі, але просто немає Крістіан Діор і немає ось такого малюнку Нью-Йорка. Так що, а все інше, все, все так само. Так якось дивно дивитись. Мені чогось, знаєте, раніше здавалося, що тільки в нас, до нас можуть привозити щось подібні якісь підробки з Турції та з Китаю. Ну, якось, якось так. А здається, що а, а, ви, а, а ми бачимо, що навіть і Європа ходить з такими підробками. <clears throat> Так, про цю сукню ми поговорили. Кому цікаве пальто, то ви бачите, воно просто в, в ялиночку тканинка пальтова і все, більш нічого тут особливого немає. Ось такий костюм. Це начебто джинсова тканина чи під джинс, ну, якийсь сатин чи твілова тканина, скоріш за все, це твілова якась тканина з твіловим таким плетінням під джинс. І вона виглядає, бачите, як його там вибілили, вималювали. Ну, звісно, що його просто принтували, але а, можна це зробити. Це а, ще один варіант а, іншого формату виробів, який можна собі якось так відтворити. До речі, ось такий а, досить зараз а, популярний принцип customizing називається, це коли переробляється якась одежа, чи куртки, чи, ну, брюки, все що завгодно, коли вони просто переробка їх полягає в тому, що там, ну, наприклад, чи йде просто розмальовка фарбами, чи розмальовка і заміна гудзиків, наприклад, чи розмальовка і там додаткові якісь деталі додаються. Так що тут можна все, що завгодно відтворювати. Це дуже зараз просто Діор задає такий елемент ще на декілька років наперед. І ще одна сукня з Ейфелевою вежею. Вона начебто пом'ята, як папір, ви бачите? Ну, дуже цікавий варіант. Можна так само щось подібне зробити. Підібрати тканину, яка буде так зминатися і так далі. Відтворювати щось таке, натягувати там десь, потім його якось там жмакати, потім наносити малюнок. А творчість просто неймовірна, зверніть на це увагу. Ще одна вишивка по тканині. Це атласна тканина шовкова, звісно, але тут просто є вишивка, яку ви можете зробити. Якщо ви хочете зробити щось, наприклад, в українському стилі з вишивкою, але ви не хочете щось, ну, суто українське, будь ласка, у вас є ось такий подих зробити сучасну модель з українською вишивкою. І ви будете не менш привабливими і не менш українськими, як могло б здаватися. Така ж пом'ята, назвемо її пом'ята сукня, але вже з Нью-Йорком. То була з Ейфелевою вежею, тепер з Нью-Йорком. Я не буду довго говорити, тому що про вежу ми вже поговорили, але штука дуже цікава. І, до речі, це той варіант, коли не потрібно нічого тут випрасовувати. Попрали, повісили, воно ото як пом'яте так залишилось, і пішли собі гуляти. І ще одна сукня, це, здається, так, це остання. А, тонку тканину можна брати, а, можна її ось так розписувати самостійно. Батик, ось, я згадала це слово. Техніка tie-dye і техніка батик. Якщо вам знайома техніка батик, у вас просто неймовірні можливості зробити щось неперевершене, дуже художнє і не таке, як у всіх. Так що, дівчата, достаємо всі свої а, загашні, а, неймовірно творчі навички. Відтворюємо все, що завгодно, і вчимося носити ось такі унікальні речі, тому що джинси і трикотажні светри ми з вами можемо носити коли завгодно. А ось такі речі на кожен день треба вміти носити. І навіть ось так з кросівками можна бути просто неймовірно привабливою, стильною. І ми не будемо брати слово модною, тому що мода, вона Мода – це мода, а ми беремо саме стиль. І тут ми можемо його відтворити саме власноруч. Дякую, що ви були зі мною із Діор, трошечки поговорили. Пишіть свої думки, хто що вміє, можливо, хтось з вас між собою знайде якусь колабораційну історію. Так що пишіть, знайомтесь і творіть. Всім до побачення!